А я наблюдаю, оце катаюсь по городу, що везде щось строїться, везде постійно щось десь будується. Як бачите, он зараз теж працює, то уже рогатий все. Оце дивлюся на тролейбус, сповнив маршрутки, Таня каже, в маршрутках пекло, просто неймовірне. Зараз же ж виходить як, маршрутки дали новенькі. Понятно, ну як новенькі, можливо, вони беушні, ну вони європейські, да, вважаються. Ну в Європі то вони ж їздять як, з кондиціонером, як положено. Там, може, більше відношення краще до людей, я не знаю. Тут же ж, виходить, Таня каже, поки маршрутка їде, поки щось обдувається, десь щось заходить, якийсь воздушок по мосту, коли їде, чи десь там, да? Ну, в городі ж ви самі розумієте, пробка, тянучка, і виходить, що немає доступу воздуха. Всі мокрі сидять, потні. Вентиляції абсолютно нема ніякої. От. А кондиціонери не включають. Ну от як так можна? А кондиціонери не включають. І виходить, що з утра люди вже приїжджають, як наче їх викрутили. Ну, дуже важко. Тобто відношення до людей ніяке. Абсолютно без ніяких, немає благ людських, да, для простого народу. Тобто, для простих людей маршрутки ото зробили, не знаю, може то економія, я не знаю. Вікна не предусмотрені великі, щоб відкривати, бо в ній встановлений кондиціонер. Но при цьому кондиціонери не включають. Можливо, десь і ходить такий ну, якийсь тролейбус чи така маршрутка величенька, що десь і роблять, бо попадались Тані такі. Ну, в основному це процентів 90. Спека, жара, давка оця невозможна. І як ви вважаєте, як з утра людина приїжджає на роботу вже мокра, в общем, вимучена оцим усім ділом, да? Цією їздою в жарі, з усіх тече, капає. Таня каже, я сиділа, на мене мужик обіперся зверху, з руки капає, каже. Боже, ну це просто піпець, просто. Мало того, каже, їхали по мосту, була пробка. Була пробка, видать, аварія якась була. І виходить, що Люди настільки плохо було, що на мосту відкривали двері, просили. Виходив пацанчик, видно, щось же ж плохо стало. Сів на парапет, сидів, голову опустив. В общем, ну, плохо стало людині. Потім через трошки якійсь дівчині стало плохо. Тоже відкривали двері, виходила, дихали, махали, в общем, отаке. Так що не предусмотрені маршрутки в нас літом. Зимою холодно, як коробка, знаєте, як оця бляшанка желізна. Коробка, ну, нема благ людських. От і все. Сьогодні, слава Богу, що я їхав в ці краї по роботі там. Кажу: Тоні, завезу тебе на роботу, нормально проїдешся з кондиціонером. Ну і зараз в мене теж включений кондиціонер. То, звісно, приємно їхати. От, он дивіться, що творить. Той завершає, а той летить. І в случае чого, кому що доказувати, Бог його знає. Ото такі справи, люди добрі. Так що, зараз покажу вам, кстати, озерку. Буду тут в цих краях. Я вам скажу, нічого не змінилося. Озерка працює, люди мотаються, скажімо так, крутяться, да? Кожний в своїй сфері, даби заробити якусь копійку. То таке. Поки їдеш в машині, поки хорошо. Отак. А їдемо з утра з Танею. По радіо кажуть: сьогодні ясна погода, сонечко, все. Ну, сьогодні реально з утра взагалі-то захмарилося, непонятно як. Хоч і жарко, але захмарилося взагалі, підтягує, навіть по небу видно, що таке воно щось. Я не знаю, це скільки раз я слухав радіо. <laughs> Вони вічно щось кажуть, ну не те. Ми дивуємося просто цьому реально. Видно, вони десь з підвала, кажу Тані, віщають. Центральний ринок. Цвіти продають.
Да. Ось теж вход в базар. Отак ми з вами, бачите, проїхались трошки. Показав вам, що тут відбувається. Ці міста дніпряни дуже хорошо знають, тому впізнають по-любому. Пару кадрів для вас. Бо я ж розумію, що люди з інтересом дивляться, ті, що виїхали вимушено, допустим, або по якихось причинах не можуть побувати тут по других, да, і їм інтересно подивитись. А я рад вам зняти щось. Вон одиничка трамвай, дивіться, під'їхав. Зараз люди загрузяться і поїдуть в район центра туди далі. А вон подивіться, який вітер. На деревах можна понять, по деревах. Що вітерець присутній і добрячий. Ото він і він з вечора був, який тянеться десь від ціля, да, на лівий берег. Ну, видать, притяг нам пиляки. О. А, в принципі, я прямо можу поїхати. Поїдемо прямо. Так. Такі справи, люди добрі. Трохи з вами покатались. Думаю, на цьому поки що достатньо. Щоб не сказали, що я вас забув. Бачите, я нікого не забуваю. І ваші просьби, так скажем, да, виповнив, виходжу в ефір, показую трошки, що можна показати, тут чуть-чуть, да. Та повертай же ж ти, йолки-палки. От бачите, їде і не їде, не стає і дорогу перегородив.
Макдональдс. Так, ну що ж, з вас обов'язково лайки, коментарі. Хто впізнав район, де я проїхав, обов'язково дайте знати про це. От, напишіть якийсь коментар для понімання. От. Ну, а Саша двигає далі. Справ ціла купа. Будемо працювати далі, шевелитись, виживати. Все буде добре. Головне, щоб був мир, спокій, тишина. А все буде і здоров'я, і все буде добре, по-любому. Всім вам гарного дня. Всього найкращого. З вами був Олександр з міста Дніпро. І на зв'язку. Пока-пока.